Сердечно вітаю отці, браті і сестри, із сьогоднішнім нашим таким унікальним днем, який ми відзначаємо і святкуємо. Церква наша, як уже сьогодні говорили наші отці в проповідях, стоїть на порозі певної зміни календарної реформи, яка, вірю, відбудеться свого часу мирно, спокійно. Хто хоче святкувати Різдво за старим стилем, як ми його називаємо, за юліанським календарем, нічого в тому немає страшного. Хто хоче святкувати за новим стилем, тим ліпше, оскільки наші такі євроінтеграційні процеси, які відбуваються, вони тому способствують. Європа з радістю прийняла і з печаллю, звісно, тому що в нас війна, наших переселенців вимушених, які шукають прихистку від війни, котра спіткала нашу Україну. Ми віримо і надіємося, що в найближчому часі ця війна переможно закінчиться, і ми матимемо змогу знову в своїй більшості повернутися до своїх домівок, але вже і отримати той досвід, який мають на сьогоднішній день як заробітчани, так і ті вимушені переселенці, які сьогодні перебувають за межами нашої держави. Це все дасть змогу правильно і осмислено, без надлишкової якоїсь архаїчності сприйняти зміни в нашому суспільстві. Адже якби не ця війна, у нас багато чого не відбувалося саме в тому плані, як ми це сьогодні бачимо. Війна, на жаль, вбиває найкращих синів нашої України, але вона і трансформує нашу свідомість, вона показує той шлях, який, на жаль, Україна не обрала тридцять років тому, але на сьогоднішній день вона знову повертає на ті шляхи і на той путь, яким вона повинна була йти. І я вірю, що цей шлях буде для неї процвітаючим і Богом благословенним. Вітаю сердечно всіх, хто сьогодні відзначає свято Різдва Христового. І з Різдвом Христовим Христос рождається. Нехай Богомладенець Христос знайде в наших серцях і в наших душах собі ясно і зігріє нас і наші домівки теплом своєї божественної любові і благодаті. Пречиста Мати, яка сповивала Христа Спасителя, нехай оповиє наші душі своєю любов'ю материнською, і ми матимемо в ній заступницю, як ми її іменуємо, роду християнського. Ми знаємо, що особливий покров вона простягає над нашими воїнами, оскільки козаки наші завжди шанували покрову Пресвятої Богородиці як своє престольне свято на протязі багатьох століть. Тож нехай вона в сьогоднішній день молить перед престолом Христа Вседержителя свого Сина і покриває нашу Україну, наше воїнство від тих загарбників, які прийшли на нашу землю. Нехай вона вижене їх з нашої землі, адже ми просимо тільки одного, щоби земля наша була нашою. Нам не потрібно чуже, але і свого ми нікому не уступимо. Боже благословіння хай буде з усіма вами. Особливо ми сьогодні ще вшановуємо пам'ять святителя і чудотворця Спиридона Тримифунтського.
Угодник Божий, який жив в четвертому столітті і являється по своїй благодаті і по рівню, як би так ми сказали, святості і допомоги людям на рівні із святителем Миколаєм Чудотворцем, якого ми знаємо більше. Але в сьогоднішній день ми дякуємо Богові за тих святих, які, яких Він нам являє, і дає можливість звертатися до них за молитовним заступництвом. Святителю Отче Спиридоне, моли Бога за нас. Боже благословіння, Богомладенця Христа Новонародженого, нехай перебуває із усіма вами. Христос рождається! Христос рождається!